Це я, всім привіт! <clears throat> Вітаю вас на своєму каналі. До мене трішечки повернувся голос. Ну, якщо порівнювати з тим, що в мене взагалі голос був зник на фоні емоційного шоку, я не знаю, як це назвати, то я нарешті маю можливість записати відео для вас. Сьогодні ми з вами поговоримо про повернення Lida Lee. Ми поговоримо про повернення такої співачки, як Євгенія Власова. І поговоримо про дім звукозапису Тіни Кароль. Я не з тих людей, які буду робити якісь інфоповоди, прогрів аудиторії там, до нової пісні, до нового курсу, до якоїсь події. Це не про мене. Але в нас є Lida Lee, яка прогрівала аудиторію декілька місяців. Ну така алкоголічка, ну так бухала, ну в таких центрах сиділа і в результаті дропає нову пісню. Так, це такий нова ера, новий етап в історії, в кар'єрі Lida Lee, типу без Монатіка. Тому що вона випустила пісню під назвою «Сама», і в цій пісні говориться про історію з Дмитром Монатіком, що от він її тримав в якихось рамках, що він зробив їй якийсь певний образ. І ось цим синглом вона, типу, перероджується як Фенікс і робить все сама. От знаєте, от я буду чесним, я не буду тут, знаєте, тролити Ліду Лі і так далі, але зі сторони весь цей прогрів з тим, що вона алкоголічка, да, там лікується, розбиває там ті бокали, п'є шампанське без бульбашок. От чесно, ну це просто дуже смішно виглядало зі сторони, ну тому що, по суті, можна було обійтися без цього дешевого прогріву і, ну, на місці Lida Lee просто записати відео чи що, розповісти, що я хочу змінитися, відійти від того образу, і ось нова я. А не оце, він мене гнобив, він такий поганий, він це. От мені реально, от зі слів пісні Lida Lee, мені цікаво, невже Дмитро Монатік реально був таким тираном? Ну от серйозно. Ну тому що я знаю людей, які вміють дуже класно строїти з себе роль жертви. Це дуже класна така методика, але вона дуже швидко набридає, коли от людина продовжує робити з себе жертву. А от це випадок з Лідою Лі. Ну давайте, окей, давайте розберемо пісню. Пісня, я не скажу, що це суперхіт, да, тому що, наприклад, «Прокидайся» мені набагато більше подобалось, там такий є зайдаючий мотив, але в самій пісні Lida Lee ми чуємо, що таке у нас типу нове звучання, але воно не зовсім нове, тому що там в кінці пісні звучить така гітара, типу а-ля Майкл Джексон, і це знову якісь відсилки до Монатіка, тому що Монатік, да, прихильник Майкла Джексона. Якщо розбирати весь відеокліп, відеоряд, ну, в принципі, дуже гарно, дорого, давайте чесно, знято, красиво. Але якщо казати, чи вірю я в пісню і чи вірю я в відеоряд Lida Lee, ні. Я вірю там, де вона вже кайфує в машині, отам, ото, да. А отам, де Lida Lee така: Сльозу пустила, типу, все, я така, типу, мене так мучило і так далі. Не вірю. Це, знаєте, от є артистки, я вже багато разів казав в своїх відео в українському шоу-бізнесі, які намагаються плакати на сцені, але це виглядає неправдоподібно. Lida Lee підстриглася, чи то нова перука, ну напишіть в коментарях, от незрозуміло, чи то така стрижка, чи нова перука. Їй дуже личить таке коротке волосся. Але от знову ж таки питання, от навіщо був весь цей цирк, якщо Lida Lee прекрасно сиділа вдома, варила борщі і ніякою алкоголічкою вона не була. Просто, знаєте, останнім часом в українському шоу-бізнесі стало так популярно паразитувати на оцій щирості, на оцих сенсах. Ну, типу, що не артист, то щирість, що не артист, то сенси. Ну, типу, знаєте, ото була модна в нас шароварщина, да, в 2022-му. Тепер у нас оце вже щирість і сенси. Так, треба вже щось нове думати. Треба придумати нові слова, нові якісь наративи, щоб уже на чомусь новому паразитувати. Ну, реально буде дуже цікаво спостерігати, які наративи тепер буде нести Lida Lee в своїй творчості. Перед ще одним поверненням хочу поговорити про проект Тіни Кароль «Дім звукозапису». Я дуже довго, знаєте, як розсмаковував цей проект Тіни Кароль, і сьогодні я хочу висловити свою думку. Зараз вже чекаю коментарі типу «Ваня, знову лижеш Тіні Кароль, знову тобі Тіна Кароль заплатила гонорари». Я, звичайно, мрію <laughs> про те і інше, але я хочу вам нагадати про те, що я розпродаю курс по мобільному монтажу. Він дуже легкий, класний, підійде для людей, які не вміють монтувати взагалі, які щось вміють монтувати. Там дуже багато різних модулів. Цей курс коштує всього-навсього 600 гривень. З цими цінами, які ми зараз маємо скрізь навколо, то мій курс — це по факту ви отримуєте майже задарма дуже цікаві знання на все життя. І ви можете навчатися, ви можете щось нове, нові ідеї, як монтувати, як робити, нейромережі, штучний інтелект, це одне і те ж саме. Так, складні монтажі, легкі монтажі, якісь ефекти. Придбайте цей курс для себе, придбайте цей курс в подарунок комусь. Повірте, я створював цей курс дійсно з душею, і ви знаєте, як я люблю ділитися своїми знаннями. Типу, в мене немає такого, що я там жадний, щось, ти знаєте, там щось комусь щось не докажу. Я це щиро робив. Курс раніше коштував набагато більше. Зараз за таку мінімальну ціну, це перш за все, я ділюсь з вами своїми знаннями, ви підтримуєте мене, мій канал. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу, посилання 599 гривень, і пишете свій нікнейм в телеграмі, або можете мені в інстаграм написати, і ви отримаєте персональний доступ до відеоуроків. Так от, Тіна Кароль заплатила, як завжди. Давайте поговоримо про Тіну Кароль. Дивіться, в нас нещодавно в Україні так оце був запустився проект «Мультитрек», це такий розважальний музичний проект. І Тіна Кароль так вирішила зробити зі свого боку проект під назвою «Дім звукозапису». В чому суть цього проекту? З першого погляду здається, що це просто приходить якийсь артист і переспівує якусь там стару українську пісню. Ну, типу кавер. Насправді, я би не хотів називати переспівки, які лунають в проєкті Тіни Кароль, каверами, тому що це трішечки не зовсім про те, щоб записати кавер. Це про те, щоб дати нове життя пісні, яку ми забули, або навіть яку ми не знали. Це перше. По-друге, цей проект створений для того, щоб українські глядачі та слухачі знайомились більше з українською культурою. Я скажу саме не музикою, а культурою. І мені дуже би хотілося, щоб до діму звукозапису Тіни Кароль приверталося більше уваги, не просто як перегляду, а саме уваги, сконцентрованості, коли ти дивишся. Тому що, коли вийшов перший пілотний випуск з Юлією Саніною, скажу відверто, я взагалі не поняв, що це було. От не, взагалі, мені не сподобалось те, що як переспівала і Юлія Саніна, мені взагалі не сподобалось, я розумію, вони подруги, і це якось трішечки вибивалося, розумієте, з якогось там общого контексту всього цього проекту. Ну ладно, то був пілотний випуск. І випуск, який мене закохав в цей проект, мій улюблений, це з Онукою. Що мене вражає в цьому проекті? Те, що навіть Тіна Кароль виходить із зони свого комфорту, тому що у нас Тіна Кароль співачка, скажіть мені да, і так далі, да. А тут Тіна Кароль перетворюється не те, що в інтерв'юера, не те, що в якогось викладача під час того, як вони роблять цю пісню. Тут Тіна Кароль стає таким, знаєте, можна навіть сказати, детективом. Так? Вона розкопує цікаві факти, дає подивитися ексклюзивні відео, бере ексклюзивні інтерв'ю людей, які були долучені до створення певних українських пісень. І що ще цікаво в цьому проєкті, те, що у нас немає якогось певного часу, з якого беруться ці пісні. Типу, розумієте, там немає, там, що пісні беруться там тільки там, коли там Івасюк, Ротар. Так, от, наприклад, Лілу 45 співала пісню Скрябіна, яка була випущена в 2001 році. Тобто це не просто переспівати, це дати, перш за все, нові відчуття цій пісні, а по-друге, реально, ще раз кажу, познайомити людей з українською музикою. Тому що я, наприклад, люблю слухати Скрябіна, саме старі пісні, знаєте, самі перші альбоми.
Перші альбоми Наталі Могилевської, перші альбоми Ірини Білик. От в тому було якесь українське звучання, український почерк. Потім ми все оце, знаєте, наша оця музика стала дуже такою зросійщеною, знаєте. Ну і навіть по сей день, да, по цей день у нас дуже багато хто ще в українському шоу-бізнесі хоче звучати як якась Анна Асті з Росії, розумієте? А раніше, от реально, ви послухайте оригінали, і перш за все цей проект створений для того, щоб переродити, реінкарнувати пісню, а по-друге, привернути увагу і до оригінала, тому що оригінали звучать унікально. Унікально, розумієте? Унікально. Ще я хотів поділитися своїми відчуттями. Знаєте, от я людина, да, творча, я дуже ну, емоційний, я дуже сильно, в мене спрацьовує це відчуття. Моє улюблене відчуття – це відчуття комфорту. От я важко пояснити, але коли я вмикаю дім звукозапису Тіни Кароль, мені стає комфортно. Я відчуваю в цьому якусь силу і якусь історію. Це, ну, дивно зараз звучить, це навіть буде важко мені пояснити, там, аргументувати, що я маю на увазі, але це, типа, не халтурно зроблено, розумієте? От, тому що я ж багато разів кажу, що дуже багато зараз халтурі, да, в українському шоу-бізнесі, ну то ладно. Тут видно, що тут не просто, ну, зроблю пару випусків, ну, зайде, не зайде. Тут видно, що самій Тіні Кароль цікаво, і в неї прям є оця стержень, так, робити, незважаючи ні на що. Особисто мені би хотілося більше таких випусків, навіть щоб і по хронометражу вони були довші. І я ж от чекаю, не чекаю, коли вже в домі звукозапису прозвучить пісня моєї тьоті, яка написала пісню «Горобина ніч». Знаєте таку пісню? Не знаю, ну хто це може співати? Ну може я, мене Тіна Кароль пригласить, а я так: моє бажання зупини, один єдиний крок і осінь, моїй тут нема вини, дощ розпускає довгі коси, да буде завтра, як завжди. А ще голосу в мене немає до кінця, але, боже, я вже радий, що я хоча б розмовляти можу. В Україні раніше була така співачка, як Євгенія Власова. Чому я так кажу? Тому що я знаю, що в мене є аудиторія, яка не знає про таких співачок. І на фоні такого я відчуваю себе вже занадто дорослим. Але насправді для мене Євгенія Власова, вона один з найкращих голосів в Україні. То, як вона володіє своїм голосом, то, як вона вміє співати, ну, це просто Просто, знаєте, всі автотюни, ефекти навіть не потрібні. Я дуже любив творчість Євгенії Власової, але потім вона зникла, в неї, якщо я не помиляюсь, була важка хвороба. І взагалі Євгенія Власова по чуткам зникла з українського шоу-бізнесу через свій важкий характер. Типу, от вона могла досягнути просто супер вершин, але там дуже важкий характер і так далі. Ну, і тут Євгенія Власова вирішила повернутися в український шоу-бізнес і випустила нещодавно пісню «Любов підкорює». Звучить непогано, але тут Слава Дьомін бере в неї інтерв'ю. І ось що каже Євгенія Власова. Давайте послухаємо.
Що?
Зараз ти не будеш співати російською?
Дивись, у мене так, скажу так. Якщо ми будемо глибоко копати, а я люблю глибоко копати, то російська мова, вона ж не зовсім не наша. Вона не їхня.
Жень, ти розумієш, що це зараз може зіграти не в твою сторону?
А як воно може не в мою сторону зіграти? От скажи мені.
Зараз українізація, зараз культ української мови в Україні.
Я про те, щоб люди...
Це ідентифікація нації.
Да, от я про те, що люди повинні розуміти, що коли вони живуть в Україні, вони повинні говорити українською. Але мова – це інструмент творця, котрий даний нам для того, щоб ми розуміли один одного, а не для того, щоб ми за це воювали і вбивали.
У моєму оточенні також є російськомовні люди до сих пір. Скажу по секрету, а вже не по секрету, що за кулісами багато українських артистів продовжують розмовляти російською мовою. І тільки там на сцені, на камеру вони переходять на українську. А від цього дуже сумно стає. От правда, ти йдеш так по кулісам, по гримеркам, і ти чуєш російську мову. <laughs> Я серйозно кажу. І ти такий, угу. Ну, типу, я просто скажу за себе, ну, для мене не те, щоб, ну, складного нічого не було перейти українською. Ну, типу, це, я ж кажу, це ж якось свідомо ж має відбутися. Ну, коли там людям кажуть, що ти маєш перейти, тому що ти маєш перейти, ну, це, я ще раз кажу, да, я там багато разів кричав в своїх відео, то, що треба переходити. Потім я розумію, що, ну, поки до людини, до самої не дійде чому, да, чому, по яким причинам, а що відбувається зараз, да, то, ну, то не треба нав'язувати, да, навірно, типа. От поки людина сама не зрозуміє, то ж я вже нікого не засуджую, типу, і так далі. Але, да, Євгенія Власова теж там, оце, знаєте, російська не належить Росії і так далі. Можливо, у людини все там дуже супер класно, чудово в житті, вона не відчуває того, що відбувається, так, в країні, і якось вона не розуміє, чому і як. Але вона, бачите, теж так якось стрілки переводить. От в мене є там люди, якщо він говорить російською, то цей Ми ж говоримо про неї як про медійну персону, яка має давати приклад, правильно? А тут виходить перекручування стрілок. Ну, типу, я теж можу сказати, ну давайте, я ще раз скажу, давайте я розблокую всі свої відео на Russell Blog, відкрию всі Олічки Бузови, Зіверт, Лазарєв, давайте все відкрию, всі свої відео, и буду продолжать записывать видео на русском языке. А давайте прямо сейчас я буду с вами разговаривать на этом языке. Ну, типа, ну, а почему нет? Ну, я же, ну, а что, я поменяюсь от того, что я плохим сразу стал, да, для вас? Ну, типа, я навіть чути зараз цього, ну, типу, коли я відчуваю, що по моєму фінансовому стану, по моєму методі життя, по моєму здоров'ю, яке впало на дуже супер низький рівень, дуже супер низький рівень, ну, вдарили усі ці події, то, типа, серйозно? Ну, типу, в мене ще й стоїть в голові питання, чи спілкуватись мені цією мовою? Come on. Коротше, я не знаю. Ну, типа, просто, знаєте, на фоні ось цього всього, зараз скажу, вам не сподобається, але мені вже на фоні всього цього, що відбувається, мені і Світлана Лобода не кажеться такою якоюсь там конченою. Мене це викликає усмішку і розуміння того, що якщо нам потрібно кудись рухатися, то рухатися нам ще дуже-дуже багато, да? В цьому культурному, в мовному збагаченні. Тож дивіться проект Тіни Кароль, дивіться мої відео, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу, а курс по мобільному монтажу повністю українською мовою. Дякую вам за перегляд цього відео. До зустрічі, дай Боже, в нових моїх відео. Я вас дуже сильно люблю. Дякую вам за підтримку. Курс по мобільному монтажу. Слухайте мої ретроградні Меркурії. Люблю вас. І дуже-дуже міцно обіймаю. Бувайте.